Початок липня в Україні буде дуже спекотним, але й дощовим. Опади зможуть знизити спеку. А де саме будуть дощі та стане прохолодніше, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 1 липня, у всіх західних областях йтимуть дощі. Місцями вони будуть значні, решта території країни буде сухою та сонячною. Цей день буде найспекотнішим. Радимо вам менше перебувати на сонці. Температура повітря вдень від плюс 29 до плюс 36 градусів. Вночі буде від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 2 липня, дощі очікуються у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській та Вінницькій. На решті території країни переважатиме суха та спекотна погода. Трішки похолодає у західних областях, там вдень від плюс 23 до плюс 26 градусів. На решті території сильна спека від плюс 31 до плюс 36 градусів. Вночі буде від плюс 18 до плюс 23 градусів тепла. У середу, 3 липня, ситуація з опадами не зміниться. Дощі литимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській. Решта території без опадів, сухо та сонячно. У західних областях ще прохолодніше – від плюс 19 до плюс 22 градусів. На решті території від плюс 27 до плюс 36 градусів вдень. Вночі буде від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!